Забігаючи наперед, як ви говорили, що якщо люди не будуть сортувати сміття, то цього полігону може вистачить зовсім на мало, так?
Да, если б- будет сознательная сортировка сырья, э, то, вернее, э, мусора, то данный полигон проживет как минимум в два раза больше.
От ви зараз перебираєте сміття, і, можливо, ви б хотіли щось сказати жителям.
Да, якби там бутилки віддільно, те віддільно, да, от, от, да, щоб було як, да, да, звісно, легше.
Вам би легше було, так?
Нам бутилки завозять, бачите, от там є бутилки туди завозять, а сміття б сюди завозили. Було б хорошо, щоб, щоб той, щоб не в кучі, бачите, як у нас воно все, і бутилки, там, і банки, і все таке, бачите?
Да, да, да.
Ось, і бутилки ось такі, отакі, воно все в кучі. А якби все було по отдільності, воно було б хорошо. Набагато легше і нам би було б, і взагалі було б прекрасно.